Валентина Островська. В родині ворона знялася сварка. Кричить ворона. Ворон перед нею крилами махає, каркає, сперечаються. Ходять, сміття та гілочки збирають, гніздо вити збираються. Він несе на тополю, а вона на дубі мостити гніздо збирається. Вже 3 дні галас неймовірний. Незрозуміло, чиє рішення є вірним. Порозумілися, він будує на тополі, а вона на дубі, сторічному. Час гаяти не варто. А тут лихо, тополю люди зрізають, а разом з кублом, що будував ворон. Галас знявся ще сильніше. А що тут вдієш? Вибір невірний, і ти вже без хатини. Нема куди принести дитини. Така ж сама морока і в пташиному світі. Руйнують гнізда вже взвиті. Він в її гніздо прилетів, тихо поряд сів. Сварка скінчилася, родина помирилася. Ворон гордо та пильно у всі боки вдивляється, коли вона в гнізді спить. Пташенятка на світ пролупилися, вже їсти давай. Не до сварки, тихо та мирно кожен виконує свою справу. Вона стереже, він в пошуки їжі летить. Він пташеняток годує, вона в пошуки мандрує. Час летить неспинно, ростуть дітлахи, крилами махають, силу свою перевіряють. Більше вони не сварилися. Материнське чуття пташине завжди вірне. Чоловікові варто прислухатися до жіночої думки, навіть тоді, коли вона її обґрунтувати не в змозі. Батько та мати щасливі, діток літати навчають. Мати своє вчення дає, тато свою позицію в життя пташенят втілює. Так і живуть, не сваряться, з розумом ставляться до потреб життя. Легенько колихає вітерець, обіймає ніжно, м'яту і чебрець, з камінчика пилюку змітає, травинку кохає, ніжно голубить мене. Знаю, лихо мине, і настануть часи, буде кохання сивої коси. Вітерець минулий час руйнує, майбутньому шляхи будує. Стане світлим день, будемо співати пісень.